Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 13 грудня. Прийшла й до нас зима справжня зі снігом. Але щось не дуже радісно від цього снігу, так що того, що понімаєш, що хлопцям там, які в окопах зараз, то їм, звісно, не дуже весело від нього. Що я хочу сказати, не знаю. Правильно ми зробили чи неправильно, що скосили кукурузу, а не залишили її на весну. Стою ось і дивлюся. Все одно багато попадає качанів однозначно. Багато повиламують за зиму 100%. Ось бачите село і зразу степ. То ламатимуть тут її всю зиму і кормитимуть худобу теж люди всю зиму. Я так приблизно посчитав і подумав, з усіма втратами, з тим, що вона щось поляже, щось відпаде, щось люди виламають, то відсотків 30 все одно виходить мінус менше, чим ти зібрав би восени. Один плюс, і то не факт, що він буде, що її можна буде змолотити сухою. Ну, опять же, хто знає, як воно буде. <clears throat> Так що, напевно, правильно ми зробили, що скосили її, все-таки вона лежить в складі. Уже на твій вибір, чи суши її, чи здавай, але вона вже в тебе лежить в складі. Тобто ти не виходиш, от я живу напротив, не я, а батьки, напротив степу. <laughs> Це б стояла моя кукуруза, і я кожен день виходив і дивився, що вона ще стоїть в полі, то як, ну, не дуже приємно себе почував би. Але люди оставляють, ну, якби <clears throat> їх теж можна зрозуміти і поняти. Так що якось так. Ну, це одне. Друге, сьогодні їздили в одну фірму по поводу трактора. Трансагромаркет називається фірма. Хочемо все-таки на наступний сезон придбати ми трактор помощніший, так як МТЗючком одним вже на таку кількість землі вже важкувато. Не справляється він, так що хочеться взяти більш мощніший трактор. Подивилися, ми там придивилися один тракторець. Навіть зробили вже предоплату 10%.
Обіцяють на наступний тиждень його привезти, цей трактор. Так що, кому цікаво буде подивитися, обов'язково зніму обзор на нього. <clears throat> Розкажу, покажу, що ми ним робитимемо, що ми плануємо, як ми плануємо його використовувати. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк. На все добре.